Всім привіт! З вами Roman Hret. І сьогодні третій день я знаходжуся на горі Плай. І третій день я катаюся на лижах. Сьогодні трохи погода дощова, але це нам не мішає якраз насправді класно відпочивати і кататися якраз на лижах. І хочу сказати, що перший день я зі своїми друзями ми взяли для себе інструктора. Чому ми це зробили? Ми зробили це, щоб насправді не повторювати помилок і в перший день навчитися правильно кататися на лижах. Тому що я можу сміло сказати, якщо ми б його не взяли, професіонала, людину, ту, яку вміє кататися на лижах і вміє навчити, він за одну годину навчив нас, як правильно кататися і стояти на лижах. І за допомогою якраз його допомоги ми навчили кататися і правильно якраз стояти на лижах і не падати. І можу сказати, якраз так само у нашому бізнесі. Якщо у нас є наставник, людина професіонал своєї справи, людина, яка має результат, яка насправді заробляє, у неї потрібно вчитися. І коли ми вчимося тих людей, які мають результат, які на своєму шляху пройшли повністю все, і вони можуть нас навчити не повторювати помилок, то ми якраз у 10 разів скорше доб'ємось успіху, ніж коли ми самі просто будемо робити помилки у бізнесі, звичайно, у нас не вийде. Тому якраз є багато новачків, які приходять у нас в бізнес, вони просто самі хочуть придумати якийсь ровер і просто на собі якраз роблять багато помилок, і в них, звичайно, немає результату. Тому всім я бажаю, знайдіть собі того наставника, ту людину, якої ви можете насправді навчатися і не робити помилок. З вами був Roman Hret. Подивіться, яка насправді класна природа. Всім дякую. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі, підписуйтесь на мій блог romanhret.com. Всім дякую, всім пока-пока. А я поїхав.